У Рівному відбувся круглий стіл, присвячений реалізації програми відновного правосуддя. На заході обговорили, як найкраще інтегрувати актуальні механізми в систему правосуддя та допомогти неповнолітнім правопорушникам не втратити шанс на гідне життя.
Зокрема, під час цієї програми учасники можуть проговорити про ту ситуацію, яка склалася. Потерпілий може отримати відшкодування шкоди, яка йому була завдана. Також потерпілий може задати питання для правопорушника. Для потерпілих дуже часто важливо зрозуміти, чому це сталося з ними. Для правопорушників дуже важливо вибачитися, важливо теж розповісти своє бачення ситуації.
Програма відновного правосуддя для неповнолітніх була затверджена у 2024 році. Вона дає шанс підліткам уникнути судимості та виправити свою помилку. Головна умова – неповнолітній має визнати свою провину, а потерпілий погодитись на участь медіації. Далі за справу беруться фахівці, які допомагають сторонам знайти спільну мову.
За результатами угоди, яка укладена між потерпілим і обвинуваченим, можуть бути передбачені такі заходи ресоціалізації, тобто це певні такі заходи, які спрямовані на попередження вчинення майбутніх правопорушень. Зокрема, наприклад, це може бути долучення неповнолітнього до вчинення якихось суспільно корисних робіт або, наприклад, до якихось виховних заходів. Вони можуть бути абсолютно різними.
У 2019 році проєкт стартував у 6 областях України, а вже у квітні 2020-го за результатами реалізації він був поширений на всю країну. Мета програми – застосування відновного підходу до правопорушень неповнолітніх, дотримання правових процедур, компенсація шкоди потерпілим та запобігання повторним злочинам.
Для того, щоб цей пілотний проект працював, вже залучаються професіонали-медіатори, які пройшли специфічне навчання. І саме вони, вже знаючи, що і як потрібно роз'яснювати учасникам кримінального провадження, яке кейсу, який до них потрапив, вони можуть правильніше пояснити людям зміст цієї процедури. Держава або інші органи не вмішуються в процедуру медіації, вона так само, як і адвокатська таємниця, є закритою.
Як зазначають учасники круглого столу, програма відновного правосуддя – це шанс суспільства підтримати молодь, яка оступилась, і не дати їм піти хибним шляхом. Завдяки такому підходу багато підлітків отримають можливість не лише виправити свої помилки, а й зробити правильні висновки, щоб більше не повертатись до злочинів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.